Розкажіть, що змінилося в справі по Франка сто двадцять сім, по незаконному будівництву, про, по реконструкції горища, якої там не мало би бути за останній рік.
За останній рік, можна сказати, змінилося багато і нічого не змінилося. Саме в призупиненні будівництва воно зупинене є, але нічого не відновлюється, нічого не робиться фактично. Тобто створені комісії, якось, можливо, піде якийсь поштовх. За цей час, за рік часу, виявилося багато ще документів, які практично там жодного документу немає по будівництву і не тільки по будівництву, є сфальшовані. Справи знаходяться, є відкриті кримінальні провадження. Взагалі до того незаконного будівництва дотично чотири кримінальних провадження, які дуже погано розслідуються. Тобто практично дається лікбез слідчим, бо слідчі практично, ну, не орієнтуються в цих справах. Е, якби запевнялося, що буде створена слідча група, як такої слідчої групи не існує. Е, є одна слідча, яка по мірі можливості старається якось проводити справу. От, ну, маю надію, створена при замголови ОДА пані Гримак Ірина, зараз курує справу при ОДА по незаконних будівництвах, можливо, щось зрушиться з місця.
Розкажіть про судовий процес, який йде.
Судовий процес тягнеться дуже довго, вже практично рік. Спочатку у нас була суддя пана, пані Шишор, Шишоріна, Шашуріна, перепрошую, яка практично затягувала суд, все хотіла винести, намагалася рішення на користь пана Павліва і його родини. За допомогою активістів і громадськості нам якось вдавалося цю, цю справу продовжувати, і з великими зусиллями ми добилися судово-будівельної експертизи. Тобто були подані три клопотання, з яких вона одне взяла і про, на проведення судово-будівельної експертизи, а власне будівництво було не зупинене і будівництво продовжувалося. Після чого пані, пані суддя пішла на підвищення кваліфікації і, відповідно, справа була призупинена до того, як буде рішення судово-будівельної експертизи. Будова продовжувалася.
Знову ж таки, з громадськістю, з активістами народної дії скандальних забудов, автономним опором нам вдалося добитися цього, щоб був виданий припис на зупинку будівництва. Але під час цього припису далі велася будова. Аж після того, як відкрилося вже зусиллями всіх активістів кримінальне провадження, будова була зупинена. Будова зупинена, але нічого не відновлювалося до рішення суду. Хочу зазначити, що була проведена судово-будівельна експертиза, знову ж сфальшована. На експерта відкрите кримінальне провадження за те, що він дав неправдиві е, якби, експертні оцінки, які були проведені на будинку Івана Франка сто двадцять сім. Е, міліцією е, прийнято рішення провести повторну судово-будівельну експертизу, але ця судово-будівельна експертиза має бути, якщо я не помиляюся, в квітні, березень, квітень наступного року. Тобто до наступного року практично якби знову ж нічого не вирішується. Знаю також, що родина Павлівих подала на скасування припису ДАБІ. Попередньо ми домовлялися і зверталися письмово до директора департаменту ДАБІ у Львівській області пана Желеха Романа, щоб в випадку, якщо родина Павлівих подасть на скасування припису, щоб ми були повідомлені і долучені третьою особою. Як виявилося, вчора пройшло засідання суду, нас ніхто про це не повідомив. Ну, скажімо, маємо велике щастя, бо засідання суду тривало п'ятнадцять хвилин і було перекладене. І є ймовірність, ми хочемо долучитися третьою стороною до суду, щоб е, знову ж ми не програли, е, щоб ДАБІ і ми не програли цей, е, цей суд по скасуванню припису. Бо так виглядає, що е, припис могли на першому засіданні суду і скасувати, що не раз було в незаконних забудовах. Е,
Розкажіть про, про те, що роблять чиновники, наприклад, з міської ради, що вони зробили за цей час?
Чиновники міської ради всіляко бойкотують розгляд цього питання. Бойкотують з тої причини, що переважно всі документи, які стосувалися розпорядження Сихівської районної адміністрації, дозволу на початок будівництва, які надавалися, всі були сфальшовані. І, тобто там повністю корупційна складова в, в цих всіх дозвільних документах.
От, і тому зрозуміло, що вони це все бойкотують, бо всі, хто не надавав дозвіл, всі підлеглі директору департаменту архітектури і містобудування або відповідно з ним пов'язані по роботі. І, і тому вони всіляко вставляють палки в колеса. Були е, складені комісії при міській раді від активістів і чиновників міської ради. Адреса, тобто розглядалося багато адрес незаконних забудов, але адреса Івана Франка сто двадцять сім постійно зникала зі списку. Пан Шевчук, заступник голови міської ради, робив все, щоб тільки не було цієї адреси в списку, які розглядаються. А в кінці останньої комісії він взагалі сказав, що він не знає, хто такий Павлів, що мене дуже здивувало. Зробив вигляд, що, що він взагалі перший раз чує таке прізвище і хто то такий є. Тобто активісти весь час звертаються з вимогою до пана Садового про звільнення директора департаменту. Неодноразові акції, це ні до чого якби не призводить. Павлів собі, пан Павлів, директор департаменту, собі дозволяє в залі Львівської міської ради активістів називати зграю ідіотів. Неприпустимо взагалі. Я вже там не кажу, ну, десь якась мораль взагалі має існувати. Ми ж себе так називаємо такими європейцями, а норми поведінки, ну, гірше не хочеться Азію ображати.
На другому поверсі. Добре, добре. А тут ціла зграя ідіотів. А тут ціла зграя ідіотів. А тут ціла зграя ідіотів.
Тобто ми надали багато свідчень документів про зловживання службовим становищем Павліва міському голові. Місько, міський голова казав, що він створить комісію, яка зробить висновок про перебу-, про перебування пана Павліва на посаді. Але ніч, ніяка комісія не була створена. Павлів як працював, так і працює. Ну, враження таке, що Титанік ще не втоплювальний.
Значить, якщо факти, озвучені вами, будуть мати підтвердження, Павлів не буде продовжувати працювати на цій посаді.
Розкажіть, який безпосередній вплив на ваші помешкання має, мають ці будівельні роботи?
Ну, завдяки тим незаконним будівельним роботам було відкрите Був відкритий дах на горищі нашого будинку, який безпосередньо знаходиться над квартирою два, і, е, тобто дах знаходиться над квартирою родини Павлівих, але було демонтовано і перекриття горищне, і фактично відкритий доступ опадів до квартир першого поверху, квартири два і два А. Був зруйнований димар квартири два і два А, засипано будівельним сміттям дим, димвентканали. Що це вже було зроблено після припису на зупинку будівництва. Це родина Павлівих так вирішила, напевне, помститися, а з іншого боку вони оповідають, що в них є затверджений проект, що коми не мають зноситися і на цьому місці має бути їхня сходова клітка на рівень другого поверху їхнього помешкання. Ну, тобто, взагалі диво дивується, як е, директор департаменту пам'ятці архітектури собі дозволяє робити такі речі. Це ми підписали міжнародні е, угоди і е, ратифікували закони про охорону культурної спадщини. Ну, так ще недовго лишилося і не будемо ні в складі ЮНЕСКО, ні, ні в складі ІКОМОСу. Наша держава. Так ми до того всього, якщо такі посадовці вчиняють таке беззаконня, далеко ми не зайдемо з цим. Що би ще хотілося зазначити, що як би не було, зараз комісія при О Д А пані Гримак зобов'язала Сихівську районну адміністрацію відновити димар і тимчасово зробити перекриття від атмосферних опадів, щоб якось перебути зиму, опалювати квартири і щоб зовнішні опади не загрожували руйнуванню будинку. Знову ж хочу зазначити, що це було безпосередньо покладено на ел ка пе «Житловик С». Мешканці мали надати знимку попереднього стану димаря, знимку надавали, працівники ЖЕКу відмовилися знимку брати. Димар є не відновлений, тільки відновлені за допомогою алюмінієвих гофр канали. Бо димар є складної форми, так званий кутовий, має специфічну побудову, в якій ще в цьому димарі є так звані ревізії для чистки каналів. Тобто зроблена половинчата така робота, і то навіть не половинчата, але слава Богу, вже Підключили газопостачання і є опалення в п'єцах, якими ми можемо бодай би опалювати квартиру. Але квартиру ми знову ж опалюємо, але ми опалюємо атмосферу, атмосферу, тому що демонтовані перекриття, немає якби теплоізоляції в квартирах, і ми практично будемо опалювати атмосферу. Але бодай би хоч це є зроблено. Ще будемо звертатися до пані Гримак повністю, щоб був відновлений наразі димар, бо це є якби в якійсь мірі по техніці безпеки загроза, не дай Боже, може виникнути якась пожежна ситуація. Хоча ще хочу зазначити, що ел ка пе «Житловик» в своєму листі до Львівгазу написала, що димар є відновлений, що повністю є брехнею. Недавно ми з активістами були в пана Загарії і обговорювали чергові адреси скандальні, які є в кримінальних провадженнях і які ще не, не перебувають в кримінальних провадженнях. Хочу зазначити, я так і не зрозумів, чи пан Загарія, чи він жартував, чи він казав серйозно, що по Івана Франка, по Павліву кримінальні провадження будуть закриті, так, так як там не, немає складу злочину, що мене дуже здивувало. Ну, але я думаю, що пан Загарія не жартував. Чомусь в мене склалося таке враження. Хоч порушень, ну, як то кажуть, як кажуть росіяни, пруд пруді.
Дві справи. Дана вказівка закрити їх, оскільки там немає складу злочину. От і все. Такі висновки дають нам експерти і все решта. Через що ці ваші справи, вони не такі прості. Вам хочеться, ви бажання своє бачити суд, там щось незаконно побудували, там щось незаконно ремонтують, там ще щось незаконно.
Підробка документів, пане Захарі, там повністю підроблені документи.
Ну, вибачайте, нема ніякої підробки документів.
Та от ж в мене в папках, я вам зараз можу надати і показати.
А вони показують інші документи і кажуть, у нас все нормально. Так що не все так просто.
Ну а факт, що нашу міську раду вже на сімдесят один мільйон арештовують, то вже про щось говорить.
Так, я, шановні, я не збираюсь вам тут нічого доказувати, я вам ще раз кажу, всі ті справи, де немає підстав для подальшого розслідування, вони найближчим часом будуть закриті. Ми вивчаємо повністю всю документацію спільно з фахівцями, які нам розказують, показують, надають документи.
Ще хочу зазначити, що дуже важко, але кримінальні провадження якось потихеньку розслідуються, справа якось потрошки з, з нашими зусиллями якось е, мають якийсь поступальний поштовх. Чим закінчиться, невідомо.
Хочу також зазначити, що за мою активну позицію проти мене родиною Павлівим порушено кримінальне провадження Сихівською районною прокуратурою, якоби я з сокирою молодшому Павліву Марку бігав за ним з сокирою, погрожував життю, вирубував йому двері в квартиру, що абсолютно є, ну, надуманим. І, і всі працівники міліції і прокуратури посміхаються, якби розуміють, в чому справа. Але справа до цього часу є не закрита. Як виявилося, ще свідки знайшлися. Ну, тобто ми на допити походимо, хто як буде свідчити, в чому справа. Я думаю, що за такий наклеп і неправдиві покази е, Павлів Марко Петро занесе справедливе, понесе справедливе покарання. Хочу сказати, що би, як би справа не крутилася, як би хто не говорив, дозвіл і розпорядження на це будівництво є неправдивими, тому що на пам'ятці архітектури жодних реконструкцій проводити не дозволяється. Закон забороняє робити такі речі. І що би там хто не викручував, як не робив, це є перша з причин, згідно яко, відповідно якої не можуть проводитися роботи по реконструкції, а тим більше по такій перебудові. Окрім того, що сфальшовані практично повністю всі документи. В мене якби приблизно біля двохсот документів, які є сфальшовані. Це унікальні просто речі. І в нас в сфері будівництва в міській раді корупцією аж кишить. Я думаю, що органи прокуратури, правоохоронні органи, ес бе у наведуть якийсь, по крайній мірі, порядок в цій царині. І пан Павлів, директор департаменту, буде звільнений і, відповідно, покараний згідно законодавства України.